Доброго вечора. Ми з України. Пропоную вам прогулянку моїм садом продовжити. Цьогоріч щедрі вересневі дощі призупинили масове квітування другої хвилі троянд, але все ж таки щось я можу вам і показати. Ось так квітує восени ґрунтопокривна троянда 4 сезони. Дуже велика, об'ємна троянда. Мені дуже важко її сформувати, щоб вона була такою охайною. Не виходить у мене з неї леді. Як її не обрізай. Дуже мені подобається ось таке поєднання білого і рожевого. Тому посадила поруч з нею теж ґрунтопокривну троянду Свані. Новаліс. Восени нема такої шаленої спеки, тому квітка тримається довше та не запікається, як у першу хвилю. Дуже мені подобається ця троянда, її колір. В поєднанні із жовтими трояндами, як у мене на клумбі, та фіолетовими мені дуже подобається. Golden Border. Подобається ця троянда. Ви подивіться, які бутони. Горошинки, жовті горошинки. Красива троянда. Яскрава жовта. Потім трішечки вона світліше. І такий лимонний колір.
А потім перетворюється в білу таку троянду. Красунька. Спрейна троянда, золоті ворота. Гарна троянда, низенька, але завжди квітує, стоїть в жовтих квітах, мене радує. Фрезія вже обрізала другу хвилю. Окремі гілочки так ще квітують. Ліонс Роуз. Подивіться, який шикарний кущ. Аронік. У мене він тут росте поруч із Ліонс Розе. Листя вже зів'яло, але залишились такі ягідки, кажуть, ядовиті. Ось так я обрізаю кущ Ліонс Роз. Стоїть голим, а зверху така шапка чудових ніжних квітів. Кремова серединка, яка поступово переходить у ніжно-білу квітку. For You Eyes Only. Подивіться, яка ніжність. Троянда квітує постійно, з весни до пізньої осени. Зовсім не примхлива троянда, ніколи не хворіє в мене і завжди квітує. Дуже гарне поєднання кольору на пелюстках троянди.
Розростається дуже гарно в ширину. Подивіться, які гарні тичиночки в неї. Ну, не диво. Троянда відноситься до групи троянд метеликів. Квітки дійсно схожі на метеликів. Ну і ще одна троянда, яка відноситься до цієї групи метеликів, троянда Ice for You. Ця троянда вже квітує втретє в мене. Дуже-дуже ароматна, з приємним насиченим ароматом. Посаджена у мене якраз над доріжкою. Дуже-дуже подобається. Red Mikado. Спрей троянда, море червоних яскравих квітів. Вінкі Girl. Подивіться, яка красива ніжна серединка. Тільки зараз я бачу, почала троянда трішечки розростатись. Така тугодумка. Довго вона щось сидить на одному місці. Це всім відома троянда Глорія Дей. Дуже давно вона в мене вже росте. Потрапила до мене в сад дорослим кущем. Не знаю, скільки їй років до того було.
Так, що тут ще в нас? Так, Квін Елізабет. Так, мабуть, тріпси. Зараз подивимось. Схоже на те. Заїдають ніжні бутончики. Так, сьогодні будемо обробляти. Мері Роуз. Теж уже обрізала. Є окремі ще бутони. Вінчестер Кефідрал. Лава Глют. Красунька Лава Глют. Мідсаммер Сноу. Троянда поки подобається. Швидко нарощує кущ. Третій рік троянді. Вже така об'ємна. Отакі великі гілки, букети квітів. Подобається тичинка в неї. Ніжні жовті тичиночки такі. І молочні бутони. Ось таке гарне квітування, щедре через тиждень вже. Класичне поєднання білого і червоного. Ось так. Два кущі ювілей принца де Монако вже давно квітують у мене тут.
Початок квітування другої хвилі. Кохана Лідія, спрейна троянда. Поруч із нею випадково в мене так вийшло, що висадила я помаранчеву троянду, теж спрейну, апельсин. Не подобається мені таке поєднання, але не буду вже трогати їх, нехай ростуть. Дуже люблю я ці спрейні троянди. Люблю за те, що дуже багато на них бутонів, які розкриваються такі маленькі трояндочки. Одна гілка – це вже великий букетик. Вже через тиждень, як ви бачите, квіточки дужче розкрилися, кущ повністю вкритий яскравими рожевими квітами. Цікаві такі трояндочки. А це вже апельсин через тиждень. З'являється вже на цій троянді рожевий відтіночок.
Хайді Клюм, теж бордюрна троянда. Дивіться, який колір. Фуксієвий колір такий. Друга хвиля, звісно, не така щедра, як перша була у цієї троянди, але все одно красива. Це невідома троянда. Не знаю, як її звуть, може хтось підскаже, мабуть, чи не гібридна, але не знаю, яка. Англійська троянда Чарльз Дарвін, ароматна троянда. І цікавий в неї колір. Жовта троянда переходить в такий гірчичний і вигорає до такого майже білого кольору. Пілігрим, теж англійська троянда, дуже-дуже висока вона у мене. Айсберг вже після другої хвилі обрізаний. Залишки. Наташа Річардсон. Квітку довго не тримає, максимум 2 дні. Дуже швидко осипається. Подобається лише те, що вона сама очищається, так, осипаються пелюстки. Не треба ходити обрізати чи обривати квіти. Стефанія Бараніцю Гутенберг. Ну, це красуня. Другий рік кущику, але вже мені подобається.
Я ж думаю, що ви не забули цьогоріч підсипати під кущі калімагнезії. Я в цьому році ще спробувала, підсипала перший раз діамофоскою. Подивимося, що з цього вийде. Якщо ви не встигли це зробити, то обов'язково розведіть ці добрива в воді, бажано в теплій воді, і підлийте під кожний кущик. Троянди повинні йти в зиму вже підготовленими. На цьому буду з вами прощатися. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! І слава нашій квітучій державі! Все буде добре. До нових зустрічей. До побачення.